Чи діють санкції проти російської нафти? Як Росія підкидала дрова у конфлікт між Венесуелою та Гаяною? Та чи можна врятувати ОБСЄ від кризи? Зараз будемо розбиратись у цих питаннях. А з вами аналітик Андрій Савчук. Нумо починати. Що не так із санкціями проти російської нафти? Попри санкційну політику країн Заходу, місячні прибутки Росії від продажу нафти більші, ніж до вторгнення в Україну. Про це повідомило видання Bloomberg. Очевидно, що санкції слід переглянути, а заходи проти експорту російської нафти мають стати більш жорсткими. Що ж трапилося? Ну, по-перше, країни Євросоюзу досі використовують російську нафту. На жаль. А нафтопродукти агресора потрапляють на ринки Є С. Так, Словаччина, Чехія та Угорщина продовжують брати сировину з російського нафтопроводу «Дружба», маючи виняток із нафтового ембарго Є С. Адже перехід із російської важкої нафти та побудова нових трубопроводів для цих країн потребують більше часу. Так само виняток у санкціях зробили для Болгарії, яка, зловживаючи цим, допомагає Росії продавати нафту на різних світових ринках. Йдеться насамперед про нафтопереробний завод у Бургасі, яким керує російський гігант викопного палива «Лукойл». Отже, замість задоволення тільки внутрішнього попиту, що й було передбачено винятком із санкцій, болгарське підприємство переробляє російську нафту та реекспортує цю продукцію, зокрема до Є С та в Сполучені Штати. По-друге, Індія, Китай та Туреччина рекордно збільшили імпорт російської нафти, заощаджуючи на дисконті величезні суми. Наприклад, Індія зекономила приблизно два і сім мільярда доларів за перші дев'ять місяців двадцять третього року. А Китай завдяки рекордним закупівлям нафти із країн, що перебувають під західними санкціями, в тому числі з Росії, заощадив аж десять мільярдів доларів. Водночас імпорт нафтопродуктів, вироблених із російської нафти, в таких країнах як Індія та Туреччина, різко зріс, що створило додатковий шлях для російської нафти до Європейського Союзу. По-третє, введення стелі цін на російську нафту на рівні шістдесят доларів за барель спонукало Росію експортувати її через тіньові схеми. Рік тому Група Семи, Європейський Союз та Австралія ввели обмеження на експорт російської нафти морським транспортом та заборонили західним компаніям транспортувати, страхувати і платити за нафту, продану за ціною вищою за цю межу. Втім, ефективність санкцій знизилася через брак моніторингу і політику обмеження цін, яка дозволяє Росії продавати свою нафту дорожче. Дедалі більше танкерів, які перевозять російську нафту, підозрюють у тому, що вони ходять із фальсифікованими фінансовими звітами або страховками не від західних компаній. Ба більше, часто російську нафту постачають так званим тіньовим флотом старих суден, які не потрапляють у юрисдикцію західних країн. Наприклад, у жовтні половину російських нафтопродуктів перевозили танкери, які не підпадають під обмеження цін. За даними Reuters, Панама, Республіка Маршалові острови та Ліберія дозволили деяким із цих кораблів ходити під їхніми прапорами. Така практика дозволяє підставним компаніям, які створені для торгівлі російською нафтою, ухилятися від санкцій. Майже сорок відсотків із приблизно п'ятсот тридцяти п'яти танкерів тіньового флоту зареєстровані через компанії з Маршалових островів. Здатність Російської Федерації обходити обмеження вже змушує уряди західних країн реагувати. Міністерство фінансів США перевіряє судновласників, яких підозрюють у перевезенні російської нафти всупереч погодженій стелі цін. Як наслідок, США оголосило про санкції проти цих юридичних осіб, які зареєстровані в Об'єднаних Арабських Еміратах та Ліберії, а також заблокувало їхні нафтові танкери. Такі дії Сполучених Штатів налякали деяких власників танкерів, зокрема найбільш потужну судновласницьку країну світу – Грецію. У листопаді кількість грецьких танкерів, що прямують до Росії, скоротилася на чверть порівняно із минулим місяцем. Паралельно США, Є С і Великобританія тиснуть на вже згадані нами Ліберію, Маршалові острови та Панаму, аби вони припинили допомагати Росії в розвитку тіньового флоту. Крім цього, Є С планує доручити Данії перевіряти і потенційно блокувати російські танкери в Балтійському морі, через яке, до речі, відбувається близько шістдесят відсотків загального обсягу морського експорту нафти з Російської Федерації. Єдиними перепонами у реалізації цього плану можуть стати спроможності військово-морських сил Данії зупиняти та перевіряти танкери, а також відсутність алгоритмів дій у разі, якщо судно просто відмовиться зупинятися. Експерти також наполягають, що граничні ціни на нафту слід встановити на рівні тридцяти доларів за барель, що досить непогано, а лазівки в нафтопереробці необхідно оперативно усунути. Разом з цим варто змусити російські танкери отримувати лише західне страхування і не пропускати їх через протоки у разі його відсутності. І все ж поки про цілковиту поразку нафтових санкцій говорити ще рано, адже Кремль не гребує нічим у пошуку ресурсів для продовження війни. Будемо сподіватися на подальші кроки наших партнерів, зокрема дванадцятий пакет санкцій Європейського Союзу, куди можуть війти нові обмеження. Яку роль Росія відіграла в загостренні конфлікту між Венесуелою і Гаяною? Територіальний конфлікт між південноамериканськими країнами Венесуелою і Гаяною триває вже понад два століття. Справа в тому, що Венесуела претендує на регіон Есекібо, який міжнародний арбітраж ще у тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятому році визнав територією Британії, бо Гаяна на той час була колонією Британської імперії. Після здобуття незалежності Гаяною в тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році територіальні претензії Венесуели не зникли, але вони ніколи не призводили до такої напруги, як зараз. Але все змінилося з відкриттям величезних покладів нафти в Гаяні у дві тисячі п'ятнадцятому році. У двадцять другому році В В П країни зріс на п'ятдесят вісім відсотків, А у дві тисячі двадцять третьому році очікується двадцятип'ятивідсоткове зростання. На початку грудня двадцять третього року псевдопрезидент Венесуели Ніколас Мадуро заявив, що регіон Есекібо буде новим двадцять четвертим штатом його країни. Раніше третього грудня політик організував референдум, на якому дев'яносто п'ять відсотків венесуельців нібито підтримали анексію. Вже за два дні Мадуро показав нову карту Венесуели, куди входила спірна територія, і сказав, що всі жителі цього регіону отримують венесуельське громадянство. Крім цього, Мадуро доручив венесуельським відомствам, які видають ліцензії на видобуток газу, нафти та корисних копалин, створити на території Есекібо свої представництва, а також запропонував Національній асамблеї ухвалити закон про приєднання регіону до Венесуели. Варіант безпосередньо військового вторгнення Венесуели до сусідньої Гаяни нині розглядають як цілком ймовірний. чотирнадцятого грудня на зустрічі лідери Венесуели та Гаяни домовилися не застосовувати силу, а вирішити територіальні суперечки щодо Есекібо мирними переговорами. Для цього сторони підписали спільну декларацію. Проте, з українського досвіду можна сказати, що часто угоди з агресором не варті паперу, на якому написані. Можна пригадати, як напередодні повномасштабного вторгнення Кремль запевняв міжнародну спільноту, що Росія – остання країна у світі, яка зацікавлена у війні. Але яке відношення до південноамериканського конфлікту має Росія? Венесуела має тісні політичні та економічні зв'язки із Росією, яка підтримує недемократичний режим в Україні. Ніколас Мадуро переобрався на посаду президента у дві тисячі дев'ятнадцятому році через сфальсифіковані вибори, що зумовило серйозну політичну кризу. У Венесуелі почалися протести, а керівником країни оголосив себе лідер опозиції Хуан Гуайдо, якого частина світу визнала тимчасовим президентом. Прикметно, що за один-два дні до початку масових протестів опозиції у Венесуелу прибула група колишніх російських військовослужбовців, пов'язаних із Пе Ве Ка «Вагнер», котрі мали забезпечити безпеку Мадуро. Зрештою, С Ш А запровадили проти Венесуели санкції, які мали обмежити фінансування нелегітимного режиму. Однак Росія повністю підтримала режим Мадуро, а офіційний Каракас став союзником Кремля на міжнародній арені, зокрема в підтримці повномасштабного вторгнення в Україну. Тож не дивно, що Мадуро захотів вирішити політичну кризу через маленьку побідоносну війну з територіальними надбаннями. До речі, Росія зовсім не засудила Мадуро, а лише зазначила, що конфлікт лежить у площині венесуельсько-гаянських відносин і має бути врегульований без зовнішнього тиску та втручання у справи суверенних держав. Очевидно, Росія найбільше зацікавлена у міжнародній нестабільності та виникненні регіональних конфліктів, які відвертають увагу від війни в Україні. А подібну історію ми вже знаємо – це напад Хамасу на Ізраїль. А про те, як цьому сприяла Росія, можете переглянути ось у цьому відео. Ми там все детально розповідаємо.
Разом з цим анексія територій України та Грузії продемонструвала слабку реакцію світу на порушення міжнародного права, а на дискредитовану Росією Ради безпеки ООН взагалі немає що сподіватися. Мадуро, ймовірно, розраховує повторити сценарій Путіна щодо анексії території. Варто також наголосити, що Мадуро розвиває конфлікт усупереч рішенню Міжнародного суду ООН від першого грудня двадцять третього року, яке зобов'язує Венесуелу утриматися від будь-яких дій, що змінять ситуацію в регіоні Есекібо та можуть погіршити або розширити територіальний спір. Якщо ж Мадуро не наважиться на військове вторгнення, він може скористатися так званою волею народу і впровадити військовий або надзвичайний стан, аби відтермінувати чергові президентські вибори двадцять четвертого року та залишитися при владі. В умовах санкцій Мадуро довелося піти на поступки і підписати угоду про те, що наступного року мають відбутися вільні демократичні вибори. За такий крок США навіть послабило нафтові санкції проти Венесуели. Втім, за умов демократичного виборчого процесу Мадуро навряд чи залишиться при владі. Тому спроба відвести фокус уваги з майбутніх виборів на територіальні суперечки виглядає цілком ймовірним сценарієм. Таким чином, Росія прямо і опосередковано причетна до конфлікту в Латинській Америці. Кремль багато років економічно та політично підтримував режим Мадуро, який зрештою повторює за Москвою приклад політичної стабілізації через військові конфлікти. Закінчити варто влучними словами держсекретаря США Ентоні Блінкена про те, що світ має забезпечити успіх України і поразку Р Ф. Якщо ми цього не зробимо, Путін отримає дозвіл діяти безкарно, а це відкриє скриньку Пандори агресії по всьому світу. Чи можна врятувати ОБСЄ від кризи? Головною перешкодою на шляху до ефективного функціонування Організації з безпеки та співробітництва в Європі, яка більш відома як ОБСЄ, залишається присутність Росії у її складі. Хоча можна не безпідставно вказувати на недоліки роботи ОБСЄ на тлі вторгнення Росії в Україну, вона все ж залишається найбільшою регіональною організацією, яка об'єднує п'ятдесят сім держав Європи, Центральної Азії та Північної Америки для розвитку політичного діалогу та співробітництва у сфері безпеки в всіх її вимірах. Натомість Росія після початку повномасштабного вторгнення блокує роботу ОБСЄ, зокрема в українському питанні. Приміром, у двадцять другому році Росія не підтримала продовження мандата спеціальної моніторингової місії ОБСЄ в Україні. Очевидно, Кремлю було критично важливо не допустити додаткових перевірок дотримання прав та свобод людини та інцидентів щодо порушення базових принципів та зобов'язань у рамках ОБСЄ. Ба більше, цьогоріч Росія перешкоджає затвердженню бюджету ОБСЄ, ветує призначення Естонії та Мальти наступними головами організації та блокує обрання керівників ключових інституцій. Аби зберегти організацію функціональною, Північна Македонія, яка нині головує в ній, дозволила Сергію Лаврову взяти участь у міністерській зустрічі в Скоп'є. Ви, мабуть, пам'ятаєте цей скандал.
Уперше з лютого двадцять другого року російського злочинця допустили на захід із західними міністрами закордонних справ. Щоправда, російській делегації довелося летіти через Грецію, а не Болгарію, адже остання не захотіла пропускати Марію Захарову. Приїзд представників зовнішньополітичного відомства Росії викликав неабиякий спротив серед наших союзників. Через присутність Лаврова поїздку в Скоп'є проігнорували міністри тринадцяти країн, а більшість тих, хто все ж приїхав у Скоп'є, лишили виступати замість себе заступників, помічників або й просто послів. Лавров мав змогу послухати кілька емоційних виступів із засудженням російської війни, а українська та кілька інших делегацій залишили зал засідань під час його виступу. І не дарма міністр закордонних справ Р Ф повторив шаблонні наративи про нацистів, створення антиросійського плацдарму в Україні, філософію геополітичної експансії Заходу та інші абсолютно безглузді наративи. Найбільш цинічна теза в його заяві зводилася до того, що він не бачить сенсу в збереженні О Б С Є. А згодом на прес-конференції заявив про високу ймовірність розпаду О Б С Є, нагрубивши при цьому західним журналістам. Ну, ось така от російська люб'язність. Але деякі західні політики досі продовжують наївно вважати, що Росія готова до справжньої дипломатії. Задля збереження О Б С Є західні країни пішли на поступки, але Кремль тільки висміює міжнародне право та продовжує шантажувати світ. Так, у Скоп'є врешті вдалося знайти компромісне рішення. Росія погодилася на тимчасове призначення керівних осіб, а в двадцять четвертому році в організації буде головувати Мальта. Однак, вочевидь, за деякий час Росія відновить шантаж організації та, ламаючи санкції, знову потрапить у Європу. Саме тому правильною стратегією було би виключення Росії з організації, але, на жаль, цьому заважає консенсусний спосіб прийняття рішення. Існує так звана формула консенсус мінус один, яку застосовують у випадку серйозних порушень принципів О Б С Є. Вона вимагає згоди п'ятдесяти шести з п'ятдесяти семи членів О Б С Є щодо одного з членів організації. Але ми ж знаємо, що навряд чи Білорусь або Угорщина проголосують за таке рішення. Втім, консенсусне правило стало в нагоді Російській Федерації якраз для руйнації О Б С Є. Тож українська сторона вважає, що єдиний спосіб врятувати організацію – перезапустити її без Р Ф. Чи підуть на такий крок інші країни – питання дуже дискусійне. Водночас цей рік продемонстрував, що світ може бути твердим у виключенні агресора з міжнародних майданчиків. Наприклад, московський режим цьогоріч пролетів на усіх значних виборах до Ради з прав людини, ЕКОСОР, Міжнародного суду О О Н, Виконради ЮНЕСКО, Виконради О З Х З, Міжнародної морської організації. Тож поки О Б С Є не позбудеться Росії, конструктивної та ефективної роботи Ну, не буде. А доти тимчасовим кроком може стати максимальна ізоляція Росії в організації. Наприклад, як це зробила Польща минулого року, не пропустивши, попри погрози Лаврова на міністерську зустріч ОБСЄ у Лодзі. А я дякую, що були з нами у цьому відео та додивились його до кінця. Обов'язково поставте лайк цьому відео, підпишіться на канал та залишайте свою думку у коментарях. Побачимось у наступних відео.